Водоканал отримав від партнерів насоси для зруйнованої росіянами насосної станції. Вартість у виробника триста тисяч євро, повідомив В О міського голови Олександр Ломако під час наради в муніципалітеті.
І це, до речі, результат міжнародної роботи, міжнародних поїздок представників міської ради. Тому що це одна була поїздка така, вона виявилася ефективна, і в результаті переговорів очі в очі триста тисяч євро місто, по суті, ну ми б їх би купили так би за кошти бюджетні. У нас не було б іншого шляху. Вони вже, ну, встановлені, там будуть найближчим часом змонтовані на підприємстві, вірніше, на насосній станції і будуть працювати. Це насоси, основні насоси станції для перекачки води в місто. Вони безкоштовно надані міста, місту там, німецькими партнерами, це італійське виробництво цих насосів, вони нові, абсолютно, тільки закупочна їхня вартість триста тисяч євро, я не знаю, скільки ринкова.
Робота над залученням зовнішньої допомоги для відновлення Чернігова не припиняється двадцять чотири на сім, зазначив Ломако. Адже місто, його критична інфраструктура значно постраждали під час бойових дій. Для швидкого відновлення принаймні до рівня до вторгнення власних коштів громади не вистачить. Тому активно працюють над залученням коштів партнерів і благодійників. Нещодавно з'явилася і постанова Кабміну про виділення двохсот дев'ятнадцяти мільйонів гривень для продовження робіт на В Н С номер два.
Це десь буде сорок відсотків, да, якщо там попередні сто тридцять і ці двісті дев'ятнадцять, це сорок відсотків від потреби, ну, але поступово продовжуються роботи.
Від Міжнародної організації міграції Чернігівводоканал отримав і когенераційну установку.
Потужністю орієнтовно шістсот кіловат електричної енергії і п'ятсот п'ятдесят кіловат теплової енергії. Цю когенераційну установку ми плануємо встановити як резервне джерело живлення очисних споруд, тобто ця установка від газу забезпечить в разі блекауту роботу очисних споруд, повністю очисні споруди будуть працювати. І в подальшому цю установку можна буде використовувати або в місті як резервне джерело теплової та електричної енергії на якихось котелень, або коли після реконструкції очисних споруд ми будемо отримувати біогаз, то її можна буде застосувати як когенераційну установку для спалювання біогазу і забезпечення електроенергією самих очисних споруд.
Генераторами об'єкти критичної інфраструктури забезпечені, але не скрізь вони можуть дати необхідну потужність. А от когенерація – новий напрямок для міста, проте важливий для очікувано важкої зими, йшлося на нараді.
Треба мати розуміння, що можливі всі сценарії, враховуючи найгірші. Очисні – це важливий напрямок, тому що якщо не буде світло, то ну, зрозуміло, до чого це може призвести, тому ну, треба ці питання спокійно відпрацювати.
Раніше також йшлося, що когенераційні установки мають з'явитися і на кількох котельнях в Чернігові.